Збройні сили України поповнились модернізованим легким військово-транспортним літаком Ан двадцять шість, або, як прозвали його у народі, «Везунчик». Руку до відновлення повітряного судна приклали волонтери громадського об'єднання «Крила Фенікса», працівники державного підприємства «Антонов» та авіатори п'ятнадцятої бригади транспортної авіації.
Ця роботи виконані приблизно, ну не приблизно, а орієнтовно на два з половиною мільйони гривень безкоштовно. Обладнання, вироби, е, дальномір, відповідач, курс, е, висото-, висотоміри футометрові надавали ми, військова частина, а вони встановлювали, розробляли конструкторську документацію та експлуатаційну.
У найкоротші терміни було проведено комплекс робіт з оновлення бортового радіоелектронного обладнання літака. Тобто відтепер військовий транспортник зможе літати міжнародними авіаційними трасами, використовуючи радіозв'язне, навігаційне та посадкове обладнання громадських аеропортів.
Курсовая система Курс МП, она является нам очень точной. Вот все гражданские борты используют аналоги этой системы, которые работают с наземной системой посадочных радиомаяков ИЛС, так называемая, точная система захода на посадку. А курсовой ой, ответчик, блок ответчика, это облегчает работу как и нам, так и диспетчерам, которые видят и метку самолета, и его высоту, которая идет вот от фута, указателя высоты в футах, футомера так называемого.
Виконавши свій перший після модернізації проліт, «Везунчик» успішно повернувся на рідну злітно-посадкову смугу. Екіпаж роботою літака задоволений.
Как вы видели, сегодня такая погода не очень, да, благоприятная, такая низкая облачность и так далее. То есть уже использовали, использовали вот эту систему ИЛС, э, ну, курс МП, которая работает с наземными маяками ИЛС, довольно-таки неплохо себя показала, то есть никаких нареканий я не могу сказать.
Співпраця армійських авіаторів, волонтерів та держпідприємств розпочалась вже давно. Так Антонов продовжив термін служби майже двадцятьом літакам, що перебувають на озброєнні вітчизняного війська. Сергій Жуковський, Володимир Стройков, Час Че.